Хтось виклав сторіс в Інстаграм, що ой, скрипалька в Болграді, яка чудова, там я теж така дякую. І мене знаходить ось цей красень і пише мені там привіт, все таке. Я такого значення не придавала. І потім якось е, ми почали спілкуватися, погодилась я зустрітись. Мені здається, що я одразу відчула, що це та сама людина, з якою я проживу все своє життя. Це ось тут <laughs> відбулося, і це не передати.
З перших моментів я був в захваті від неї. Ми багато та довго листувались, потім вона мені відповіла. Я запросив її на побачення. Ми з нею дуже довго гуляли, та часто, я би сказав. Бачив в житті, я зрозумів, що це буде <laughs> моє кохання.
Почала я займатися грою на скрипці ще з шести років. Мені зараз двадцять один. Я навчалась у музичній школі в Бахмуті. Як почалось повномасштабне вторгнення, ну, в мене почалася, як і у кожного, мабуть, українця, істерика. Батька вже на фронт забрали, і він говорив все, вивозити треба всю сім'ю, треба їхати кудись. Спочатку ми думали до Литви, за кордон, але моя мама звідси, в принципі, тому і приїхали сюди. Тут також я граю на скрипці у благодійних заходах, ми збираємо на З С У.
Я приїхав поздравити її на Новий рік, та її мама запросила у гості.
Ініціатива за мамою. Мама, респект.
До пропозиції я готувався десь приблизно два місяці, та сама пропозиція була спонтанна. Коли я робив пропозицію, все було по-домашньому, ми були вдома.
Він натякав, я знала вже, що щось він мені скаже в якийсь момент, але він такий: зачекай, зараз я прийду. Приходить, і ось мені він сказав, чи згодна ти. І, ну, тут не, не, не треба було довго думати, я відповіла так.
Сумнівів, сумнівів не було. Я був повністю впевнений в ній, що вона скаже так, тому що вона мене теж кохає.
Святкували весілля камерно, родичів так багато ми не звали, як можна було, ну, зараз не той час якось. І, ну, позвали друзів, яких я не бачила з початку повномасштабного вторгнення, своїх там з Бахмуту друзів, з Краматорську, вони з нами навчалися у коледжі. Те, що він військовий, я відношусь до цього, ну, позитивно, це якось робота, це нормально.
В мене батько також військовий, але <laughs> переживаю за всіх, і це просто жах як. Я дуже така активна людина, і нерви в мене також <laughs> не стальні. Він тільки приходить з роботи, я на роботу. Я тільки <laughs> приходжу з роботи. Е, от ось так ось якось. Ми не бачимось іноді навіть тижнями, але існує телефон, слава Богу. Е, можемо зв'язатись хоч так, але як коли у нього є вільний час. Ми б хотіли, в принципі, у майбутньому мандрувати, але звідси так ось сказати, що ми вийдемо із України, ми ніколи не повернемося, ні. Ми будемо дивитися, що там, і будемо повертатися, тому що тут буде мир. З приводу того, що всі пари відкладають весілля, що не на часі, можна сказати, от мій батько, він на передовій був і є, він зараз у відпустці, потім знову туди ж їде. І він сказав, а для чого саме я захищаю ось нашу країну, щоб ви тут сиділи у якомусь траурі. Так, треба і донатити, треба бути патріотом, але не забувати, що ми повинні триматись, а не просто сидіти десь за кутку і ридати, ось у мене трагедія. Ні, треба бути сильними. Без цього ніяк.
Особливо у місцях, де немає війни, скажімо так, обов'язково треба створювати сім'ї і забезпечувати майбутнє нашим дітям, тому що за це ми воюємо.